В свою чергу, Візаж Нікс, навіть якщо вони удвох не зможуть сильно тиснути, вони мусять комунікувати з командою своєю і постійно підтягувати під себе Earth Spirit. Оте, що для flyfly випустили Медузу, це дуже кепсько, я вважаю. Ну, найкращий його герой, найуспішніший по турніру, єдиний, на якому він перемагав, і прям можна було там е, сказати, сміливо сказати, що flyfly зіграв гарно, і flyfly переміг гру для своєї команди, і зараз він дістається. Я не дуже розумію, чому саме він. По моїм враженням особистим, проти троля або морфа, які заблоковані, було б легше пограти, ніж проти Медузи.
Угу.
Тут тобі і шкода по площині, і ультимативна гарна, і керрі, ну, в пізній стадії сильніше, ніж Міпо.
Угу.
Я думаю, що в цілому драфт у Nouns мені подобається, і цей Міпо мусить спрацювати.
Predict.
А, добре, Nouns один.
Угу. Nouns.
Стрибати ворожого якогось саппорта.
Угу.
І тобі нулік треба.
Тут Нозіло напало дуже непогано, намагається його вбити.
А мабуть, і вб'ють його? Слухай, йому тут бігти немає куди.
Він.
А де його саппорт? А він пішов е, або на стаки. Да, скоріш за все, він стаки робить зараз. Чи ні? Чи він просто пішов...
Він під руну пішов?
Е... Під руну пішов?
Так, да, пішов під руну. В тренд.
Дуже приємно. Ну, підійшов до кріпа, повернувся в таверну.
Ти- Тичка дев'яносто і сімдесят два.
Так, тут знову зачепили. Знову зачепили, і знову, скоріш за все, будуть вбивати. Інча не витримує таку шкоду, ну тут багато героїв прийшло. Тому ще й кентавра, скоріш за все, вб'ють.
Ну, щось прям nouns дуже непогано починають поки. Ми бачимо тридцять п'ять на вісім шторма.
Та я би, я б тут більше казав, що якось погано I G починають. По-перше, BoBoKa, хоча до нього зазвичай питань ніяких немає, це, мабуть, ну, одна з найкращих е, четвірок колись була, але зараз ми бачимо... Ну, мабуть, він каже, я соло потім на Ніксі гру зроблю. Зараз я дагончик зберу, почекай, тобі, ну, десь п'ятнадцять хвилин тобі треба на лінії протриматись, і я піду їх всіх вб'ю. Зараз. А йому ж треба ще оцих мелких кріпов якось вбивати. Це не дуже швидко. Слухай, непогано він так зробив все. Так вб'ють, вб'ють, вб'ють.
Така.
Lelis, до побачення.
Тут насправді міскомунікація вийшла, як на мене.
Гра вбивця не пішла, він просто починає збирати аури. І хоча б щось може зробити. Флу-флу.
Буде помирати.
Ну, скоріш за все, так. Дуже боляче йому.
Дуже довго живе цей герой, ми бачимо.
А Панго буде збирати діфуза? Тут не... І тут Earth Spirit ще загинув.
Боже.
Соло чотири. Я от про це кажу! І от зараз ми бачимо вже, в нього net worth там десь останній серед героїв, які фармлять, він знову саппорт.
Да, да. Саппорт.
І повертатися в гру буде дуже важко. Ти з Медузою зараз fast гру не підеш.
Угу.
Ніяк прям не підеш. Візадж, він не проти піти. Але в тебе Нікс. Нікс що каже? Я чекаю шостого. Під шостого я нікуди не піду. Потім з Віндетою я ще зможу пограти. Ну вони зараз знайшли Трента, повинні його вбивати. А що там, печеньки немає? О, Earth Spirit.
Да.
У Ема залишають вбивство, щоб він хоча б трохи повернувся. Петера індропи, ботл.
Соло, якщо стрибне на нього якось. Ну, зараз стрибнути неможливо. Трохи інакше грають на Міпо, збирають йому стати одразу. А, о, тут знайшли спробу вбити. Це не спроба, це вбивство. А ти пам'ятаєш, коли в ньому збирали не один Dragon Lance?
Да, пам'ятаю.
О, це була мета.
Прикольна мета була. Дуже боляче було. В... Ну, боліло дещо. Дуже сильно.
Ну, мені не, не дуже подобається Міпарі, тому що зазвичай на моєму рейтингі на ньому грають тільки бустери. Або за тебе тріка тип, який просто тільки бустери грають.
Ти знаєш, ні, я тобі так скажу. Мені здається, що на моєму рейтингу на Міпо теж тільки бустери грають, я тобі так скажу. Просто якісь, ну, не можу в ефірі це слово назвати. Ну, прям такі пришелепкуваті, скажімо так, люди. Тому та, так, Ганнер тепер це використовує свій ультимейт. Копі вже попереду, як ми бачимо, нічого не боячись, стрибає на цього візажа, вбиває його миттєво. Ну і
Так він зараз в Earth Spirit ще стрибне, тому що Панго... Та ні, це, скоріш за все, кінцева зупинка. Я вважаю, що вони вже... Ну, от десята хвилина, вони вже програли гру.
це піхоронне бюро.
Похоронне бюро.
Так.
Подзвонили. О, інча, спроба вийти. Але тут треба допомога трохи, хоча б від Гуннера. Так, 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 так. Чіпляють і вбивають.
Та головне, це піхоронне бюро, у вас тут китайська команда завалялась. Sorry, схоже один нуль.
Треба вивозити айтеми, які мінімально треба, щоб піти. Вб'ють Рошана та підуть. Oli. Зачепили. І от про те, що я казав, що просто дистанційно в тебе допомога від Снепфайра, яка просто знищує там інча. Та й там будь-який герой би загинув зараз. Вбираю любого, мабуть, і Медуза б загинула. На Earth Spirit саппорт четвертій позиції. Вітаю вас. О, знайшли шторма. Зараз спроба буде вбити його. Влучають. Всім, що треба.
Б'ють.
Earth Spirit поруч. Б'ють, б'ють. Так, так, так.
Да.
От Нікс, він зайшов в бійку, купу грошей отримують, і причому отримує їх Earth Spirit.
Ну, ХП, я думаю, проб'ють.
Проб'ють, скоріш за все. Так і є. Якщо він вийде, його чіпляють втрьох, то вб'ють. Крапаси. Стрибнув, не вийде, не вийде, не вийде. Так, вбивають його. Ну вони якось не дуже обережно грають проти Нікса.
Да.
Хоча вони знають, що Нікс вже є, Нікс вже в гру зайшов, це Шторм побачив, і він такий, ну окей, не бачимо Нікса, а ви його завжди не будете бачити. Тут або збиратися в п'ятьох, або вирішити, що постійно буде якась жертва на мапі, яку віддають Ніксу, яку будуть з'їдати. Або створювати собі зони фарму під вардами. Це також... О, я про цього Візиджа казав. Якщо гра не пішла, просто <laughs> збираєш pipe, Крімсон і кажеш, я звичайний трій. Що ви хочете?
Ой, там Аркін руну забирає собі все ж таки Енчантрес, але вдається вбити Нюкса, вдається підчепити ще й Ема.
Ой.
Дуже гарно Флай зайшов в нього, щоб він не зміг вибігти звідси якимось чином.
А так там ще і Візидж чіпляють.
Mm.
Там мани не залишилось, але поруч Панго він поїхав, зараз буде Д Т П.
Знайома ситуація.
Ти Візаджа відіграв?
Да. Відігравав візажа.
Ну, якщо... Ні, це непогано, якщо. З пайпом і шраудом, от там вже може не вистачить магічної шкоди по ньому.
Угу.
Знайшли. І що, вб'ють? Збирається BoBoKa, треба виходити, стрибає Шторм Спіріт, загине тут BoBoKa сто відсотків, зачепили flyfly, як йому вийти, Юма зараз загине, скоріш за все. Все ще живий, все ще живий, все ще живий, печенька, flyfly залишається без мани вже зовсім. Шторм Спіріт вирішить, що треба його вбивати, загине також і Візадж, тому що Панго все ще фуловий, все ж вбивають Міпаря, але за рахунок всього, що в них було. Да.
Боже, який зараз в мене флешбек, знаєш, цим міпарем, якого ти намагаєшся всією командою вбити, а тобі не вдається.
Троль є. Його вбити, він просто йде пішки, оце тобі де.
Це ще й в нього шарда не було, то якби ще й шард був. Чого?
А Візажа знайшли. А як йому боляче! Це просто знищення, подивись!
А він живе?
BoBoKa. Ну, живе навряд чи, тому що Шторм стрибне, хоча все ще живий, мани вже небагато залишилось. Весел працює, Шторм Спіріт, я про це казав, що може і вистачить, відстрибнув. За рахунок того, що мани купа з'явилась за той час, поки його нашрав.
Так. Дійсно, Шрауд дуже гарне рішення було від нього. Він просто таким чином на себе виманює величезну купу спелів і його не вбивають.
А що, Міпи не хоче стрибнути в флу-флу? Сіточка пішла, чекають, коли він манту натисне. Поїхав Панго, дуже боляче Шторм Спіріту. Шторм Спіріт може загинути, загинув. А що buyback буде тиснути? Тому що це бійки не тільки п'ять на п'ять, це бійки ще й за Рошана. Buyback від Шторма, він повертається, flyfly дуже боляче йому, але повертається за рахунок Містік Снейка в Міпо, Міпо загинув!
Лол.
І от це про те, що ми казали, зараз можна програти просто цю гру, тому що Шторм Спіріт загинув після байбеку. Ні, все ж Шрауд це дуже гарна ідея, але його треба підтримувати ще, скоріш за все, і Black King Bar додатково, тому що витримати шкоду ти можеш, але якщо вони стакують на тебе контроль, це кінцева зупинка.
Ну так. Ні. Ну це, це все.
Це піхарни, це вони.
Ну, Пангольєр їздить, і шторм цей клятий. Ну, загально якось дуже неприємно.
BoBoKa! Всіх побачив.
Боже, як же він гарно зіграв тут.
Шторм. А що, Black King Bar буде? Бобоку вб'ють. Імпетуси пішли. Унар в Black King Bar. Ну, в, я маю на увазі шартівцем поїхав. Медуза ultimate натисла. Спроба за рахунок бабки хоча б якусь шкоду завдати. Стрибають Медузу, можуть вбити дуже швидко. Flyfly поки що живий, але не вийде. Без байбеку залишається Медуза. Вбивають також Ерспіріта. Міпо пішов шукати ще й Oli. Є чим чіпляти, і це кінцева зупинка для Інші. Слухай, а як вони це програли?
Друзі, як же ж він тут гарно зіграв, я мав на увазі, звісно ж, Ганнера, а не BoBoKa, який підставив всю свою команду в цьому файті.
Ну і вони заходять по нижній.
Можна спробувати зачепити зараз.
Будуть
Ой, нагло зіграв, нагло зіграв, нагло зіграв! Force Staff є. Тренд. А що, загине Медуза? Да. Та ні, це флуфлу. Це повернення флуфлу, на жаль. Для I G, звісно ж, на жаль. Подарунок Nouns, але не подарунок для I G. Ну, це прям от... Ой, там тренд. <laughs> Це що? А по Кримському мосту так можна? І що, спробують зруйнувати зараз, але кріпчиків трохи не вистачає, по ботому йдуть. Е, там спроба їх е, зупинити. Earth Spirit.
до побачення, Респіріт.
Загинув.
Ну, трьох героїв немає. Юма, до речі, дуже багато демеджу отримує. Він може зараз загинути, але закопка пішла.
Та він збирається. Він збирається.
Можливо, останній fight, друзі, ми будемо зараз з вами дивитися.
А вони зараз побачать BoBoKa. BoBoKa пішов. Панхо встигає все натиснути, стрибає одразу в Медузу. Міпо поруч, вони дивляться на те, що працює Б К Б. Нік загинув, загинув також. Гравець на інче, і тут вже не вийти, скоріш за все. Медузка без мани зараз. Як же боляче робить Б К Б натис, а що...
Да, да.
Ну, а що воно зробить, це Б К Б? Там треба просто виходити з бійки, Earth Spirit також загинув, Storm Spirit стрибає, Black King Bar закінчується от прямо зараз, і Медузу можна вбивати, good game, кажуть I G. Та ні, ну тут е, такий подарунок був на Рошані, який важко уявити, що може з'явитися, але вони отримали вбивство Шторма двічі після байбеку, зібрали Рошана, і всього цього не вистачило для того, щоб перевернути цю гру.
Поки потроху набирають вони обидві команди. Ми бачимо, шторму прям дуже важко.
Ой, тут рейндропи трохи рятують, але важко все ще контроля просто купу і Флуфлу загинув на Ц К.
Флуфлу.
Тут спроба вбити Шторм Спіріт і, скоріш за все, вийде, купу шкоди він отримав. Ну так, тут BoBoKa вирішив просто пограти mid. Він тут як Т П зробив, так і залишився на міді. А, інча? Так, Флай перекликав, і BoBoKa <laughs> залишається тут.
Ладно, це просто...
Е, спроба була непогана, але до побачення, BoBoKa. Дуже хотілося йому отримати, звісно, трону досвіду, тому що... А, тут знову знайшли Шторма, він... А, не Шторм, вибачте. Білочку знайшли, Шторм зараз якраз вбиває і Хускара, скоріш за все, і Фенікса, хоча Копі, мабуть, сам загине. Спробу тут... О, оце геній! Не так.
Так, Емо знову чіпляють.
Знову зачепили. Мана в Шторм Спіріта є, Кентавр поруч, шкоди не вистачає, пішов Silence, хоча Фенікс тут повертається, Емо намагається вийти.
Не вб'ють. <gasps>
Stampede з'явився, але Шторм загинув. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це вони тут трохи програли зараз Емо цю гру.
Він дуже гарно перемкнув армлет, насправді, це варто відмітити.
Ну так, це професійний гравець.
Ну, <laughs> да, це правда. Та ну, інколи в нас буває ситуація, коли професійні гравці від цих, від еншентів помирають, армлетом перемикаючи.
Буває ситуація.
Тому тут вже така ситуація. Так, Т один в міді падає.
Буває.
Проблемки. Тут в топі намагаються знову Chaos Knight вбити, знову стан у нас видається.
Скоріш за все, вб'ють.
Флу-флу, е, як то кажуть, goodbye.
І закінчуєшся ти на...
Але його б'ють. По ідеї ж повинні, я думаю, повинні.
Його вб'ють? Ну так там шостий BoBoKa зараз, по-перше...
Він бачить, він бачить. А чого ж ти, Гунарчик, не реагуєш?
Ні, все непогано. Вони все одно його вб'ють. Blade Mail.
Угу.
Але він тільки зараз з'явився, він там його витратив на кріпчиків. Тому...
Я думаю, що і так шабля мом це нормально. У мене такі предмет тільки на двадцятій з'являється. Так, тут Lelis, стрибають вони, як ми бачимо, дуже непогано в Chaos Knight, можуть його забрати, вбити, ще й прив'язка пішла, ultimate Пудинг залітає, і герой помирає.
Та ні, тут щось flyfly, він по фарму також страждає, як і Шторм. Тобто вони прям е- майже разом ідуть. Ну, BoBoKa показує все. Якщо почне Нікс, вони його вже вбивають, я думаю.
Все, ББ.
Панго поїхав вже, да? Да, да, да.
А, він ви...
Та ні, ні.
майже вижив, до речі, майже вижив.
Ну там і ще в нього анімація, поки він збереться.
Да, ці руки підніме, збереться в блискавку в цю.
Так, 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 так. Що знайшли, але в неї барабани стільки трохи не пощастило з нейтралкою. Ну, б'ють, ну, тут Кусік пропонує шкоду. Стрибнули. Свена вже є. Мабуть, зараз буде smoke і підуть шукати вбивство. Так, впаде зараз вежа. Ледве живий, знайшли. Ну це Панго. Це не те, що треба. Зачепили, Stampede, Impetus пішов, знайшли, вб'ють, вб'ють BoBoKu, достатньо там шкоди і не встигає він вийти. Stampede занадто багато дає мувспіду. А так Stampede є. Вони можуть ще, вони можуть ще зараз піти. Другим темпом. Ой, гарно Нікс відіграв по трьох. Зачепили BoBoKu, Свен вже поруч, але він рятує свого мідера. Це непогано. Дуже довго йдуть, але й дуже довго вбивають Рошана, тому, мабуть, і встигнуть. Зараз flyfly. Побачили його. Його вб'ють е- за Рошана, звісно. А кого там ще зачепили? Та нікого не зачепили.
М-м.
Ескейпу немає, не вийде BoBoKa.
Нюкса.
Слухай, а мабуть... Та ні. Е, мабуть, Рошан він того і...
Не варто, думаю.
М-м. Когось вбити за Єгісом, і спроба буде вдала, але по саппорту, скоріш за все. Stampede натисли, не рятують інчу. Stampede, а не вирішили в бійку зайти, ось зараз просто зникає.
Боже!
Поки що непогано працює е, Алібарда, яку натисли. Що, вони будуть втрачати Аєгіс? Ні. Blade Mail, купа шкоди, закінчується Аєгіс, Свен пішов шукати. Та ні, ти подивись, він просто знищує їх.
Да, да.
Там яйце зникло, Хаммер, double kill, там ще і Флай, і з якого все починалось, він вийшов з бійки.
Пум-пум.
А що, треба вийти просто? Він вийде.
Ай, блін, канувся.
А, blink, blink герой.
Ну вони якось.
Шторма мани немає. Е, але все одно, вони втрачають Аегіс, вони втрачають трьох героїв, вони втрачають і це Фенікса, і це все на розмін Кентавра та ГДСа від Свена. А що там, ну, Фенікса немає, Свен все, що має, Black King Bar і ГДС.
Так а його не вб'ють швидко, типу, ви не зможете його вбити швидко, як на мене.
Ну от зараз спроба буде. А що вони хочуть його стрибнути? Так в нього сіє!
Боже.
В нього сіє!
Боже!
Ви нічого йому не робите!
Ладно.
Та ні, це, судячи за все, кінцева зупинка, це піхрани гру.
Буває.
Вони прям, ну, погано виглядають. Юл, зараз буде Кентавр, стрибнув, але Сія гарно працює. Тут зараз буде гарпун. Рятує його трохи Панго, але ненадовго Емо. Ще декілька тичок. Кентавр поруч, зачепили, вбивають його, байбеку немає. І ще один стан буде. Да, від Кентавра по двох. Треба тиснути good game. Я думаю, тут немає сенсу грати далі. Ай, ну, щось дуже швиденько. Півгодини пограли і до побачення. Buyback від Фенікса, але ультимейта в нього немає. Не знаю, чого вони тут намагаються зробити. Скоріш за все, і Хусік зараз buyback натисне. Я буду машнити на цей item завжди. Стрибок. Зачепили. Ще один стан.
М.
Юл натисли. Він БКБ не натис, тому є можливість трохи пограти, а Stampede треба тиснути, щоб вийти. Так. Black King Bar поки що на КД, Blade Mail натис і повертається одразу. Каже, я ще хочу бійку. І бійка йде. Загинув Фенікс, шторма вбивають, але, ну, ну...
Два удара на Нюкса.
Ви е, на власні очі все побачили, що робить е, Свен. Емо такий біжить і каже, ще хочу бійку. Він каже, давай ще бійку. Там Disarm, Silence, Юл тримає.
Та дайте вдар, як же він хоче бахнуть.
Він як Урса! Він як Урса в Enrage, коли натис.
На! Два удара. Знову майже помирає Нюкс. Іде далі на Емо, його теж вбиває.
А Емо там вбивають типу Свена.
Це, друзі, ну.
Ну да, це кінцево вже.
Ми будемо дивитися зараз за тим, як закінчується потроху ця карта, але загально це кінцева.
Та вони нічого не зробили. Якщо відверто кажучи, подивись, вбивств немає. Вони грають з Хускаром ЦК, і це повинна була бути швидка гра, я маю на увазі темп гри від ай джі, що вони повинні бути, були йти, щось когось вбивати постійно з Хускаром, стрибати, все інше. І вони непогано почали, тому що знищили Шторма з міду. Це герой, який міг також щось робити на мапі. Але, як ми бачимо, чого, цього не сталося. Вони за Єгісом просто п'ять хвилин е, вбивали кріпів на трикутнику.
Блін, насправді гарна серія від Юми теж варто відмітити.
Ну,
Загалом від nouns.
ні, він дуже гарно відіграв. Він дуже гарно відіграв. До нього питання, як до керрі, немає. Ну, якщо порівнювати його перформанс проти Флуфлу, то тут прям, ну, вибач.
Угу.
А що вони спробують Кентавра вбити? Там та ні, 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 ні.
Ну, щось там на Свена беканули.
Куди там Флуфлу немає. Г Г, кажуть.
джі джі.
ай джі. Дійсно, good game. Програли два нуль, швиденька друга мапа.